Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк не розуміє, яких коштів може вимагати Івано-Франківськ від казначейства, адже, за його словами, обласний центр Прикарпаття більше проїдає, ніж заробляє. Тож білборди, які нещодавно з'явилися на вулицях міста, називає дешевим піаром.
І безперечно, що є проблема на сьогоднішній день у казначействі, це правда, ніхто її не ховає. Але треба бути чесним до кінця. Якщо ми пишемо, що віддає гроші, треба писати, чиї гроші. І якщо подивитись на прибутки міста Франківська, те, що заробляє місто Франківськ, і те, що споживає місто Франківськ, то я хочу сказати, що місто Франківськ отримує дотацію сімсот мільйонів гривень від держави. Місто Франківськ є дотаційне. І з урахуванням цієї світової кризи раз, яка є, а з урахуванням другого моменту, що нам допомагають ближні сусіди, і в нас експорт продукції упав на тридцять процентів в Росію, а раз впав експорт на тридцять процентів в Росію, то відповідно зменшились надходження до бюджету. І цих грошей в бюджеті, які мали б бути, які мали б дотувати місто Франківськ, і в тому числі на дороги, їх просто на сьогоднішній день поки що немає. І треба потерпіти. І на сьогоднішній день зверхважливо думати, що нам важливіше – зберегти суверенітет, незалежність України чи отримати дефолт від будь-якої держави, від будь-кого з тих, кому на сьогоднішній день держава Україна повертає грошей. А ми платимо п'ять мільярдів доларів у рік за газ, чотири цілих дві десятих мільярда доларів повернули в першому півріччю і три цілих дві десятих мільярда доларів ми зараз повинні погасити у другому півріччі. І ці цифри, ці речі, якщо ти політик, ти повинен знати, і до всіх заяв, заяв, до всіх вимог потрібно підходити з відповідальністю, з державною відповідальністю.
Вишиванюк закликав прикарпатців підтримати президента на шляху до Євросоюзу, а не вставляти палки в колеса.